Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть поправ, і сущим в гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточиться в рази Його, яко да біжать од лиця Його, ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако те погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий від смерті, ізбавляючий ісцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Вікторію, Софію, Василя, Любов, Ігоря, Катерину, Павла, Ірину, Роксолану, Степана, Надію, Марію, Віталію, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Наталію, Романа, Тетяну, отця Степана, Мілану, Лілію, Тетяну, Ілону, Юрія, Романа, Михайла, Наталію, Володимира, Надію, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Юлію, отця Стефана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Катерину, Ясміну, Галину, отця Стефана, Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, воїна Сергія, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, отця Степана, Марію, Ольгу, <clears throat> Ірину, Юрія, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Галину, Ігоря, Людмилу, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Константина, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, отця Степана Назара, Ольгу, Оксану, Олександра, Марію, Володимира, Віктора, воїна Романа, Марію, Юрія, Ігоря, Марту, Надію, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, Оксану, Андрія, Назарія, отця Степана, Андрія, Людмилу, Володимира, Тересу, Сергія, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Богдана, Оксану, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Оресту, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Іванку, Ярослава, Володимира, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, Катерину, Вадима, Єлизавету, Анну, Христину, Ігоря, Марію, Івана, Ганну, Лесю, Михайла, Марію, Назара, Олександра, Сергія, Наталію, Богдана, отця Степана, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Наталію, воїна Назара, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Марію, Михайла, Віталію, Марію, Василя, Діану, Анастасію, Анну, Івана, Миколая, отця Степана, Михайла, Наталію, Ольгу, Назара, Івана, Христину, Євгенія, Василя, Оксану, Сергія, Ілону, Марту, Андрія, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторія, Ярослава, Богдана, Наталію, Любу, Любу, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Миколая, Володимира, Ярослава, Аделіну, Артема, Михайла, Владислава, Дмитра, Юрія, Богдана, Василія, воїна Володимира, Олександра, і рабів Божих Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Максима, Любу, Володимира, Любу, Юрія, Остапа, Михайла, <clears throat> Івана, Марію, Лілію, Назара, Юлію, Ольгу, Марію, Галину, Назара, Мирославу, Марту, Андрія, Роксоляну, Соломію, Емілію, Наталію, Мирославу, Лідію, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Юліану, Яніса, Ольгу, Юлію, воїна, Олега, Романа, Едуарда, Валентину, Олега і рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Юрія, Христину, Злату, Марію, Мар'яну, Марію, Адель, Степана, Ольгу, Стефанію, отця Степана, Миколая, Ірину, Олену, Анастасію, Кароліну, Андрія, Андрія, Остапа, Михайла, Тетяну, Валерія, Орисю, Христину, Тетяну, Христину, Ярину, Едуарда, Наталію, Тетяну, Любомира, Галину, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юрія, Ларису, Жанну, Іванну, Юрія, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Андрія, Ірину, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Болящу Ганну, Анну, Сергія, Ольгу, Влада і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Олену, Ольгу, Ірину, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яну, Єву, Вероніку, Марка, Симона, Оксану, Віктора, Маркіяну, Софію, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Андрія, Ярославу, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Оксану, Віталія, Миколая, Ірину, Олену і рабів Божих, отця Степана, Андрія, Світлану, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїх, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Батицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто, розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своя, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажену очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Батицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.